Ті дні зачала Єлизавета, жінка Захарії, і таїлася п'ять місяців, кажучи так: учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви зарученої чоловікові на ім'я Йосиф, з Давидового дому, ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел сказав їй: не бійся, Маріє, ти бо знайшла ласку у Бога, ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. Марія сказала до ангела: як воно станеться, коли я мужа не знаю? Ангел у відповідь сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною, нічого бо немає неможливого в Бога. Тоді Марія сказала: ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. І відійшов від неї ангел.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо дуже велике свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Свято, в якому звучать дуже прості слова. Ось я, Господня слугиня. Нічого складного в тих словах нема. Вони є надзвичайно прості. Але скільки в них є приховано вмісту покори, визнання Бога як свого царя і повелителя, відповідальності, взяття на себе відповідальності і багато-багато ще чого можна перелічувати. Дуже прості слова, які кожен з нас кожного дня, встаючи з ліжка, мав би говорити, що «Господи, ось я, твій слуга, твоя слугиня. Ось я стою перед тобою, хочу бути твоїм знаряддям в цьому світі». І Марія є прикладом для кого, для кожного з нас, як вона відважилася це сказати, і як вона погодилася на те, щоб бути тою, через яку прийде спасіння на землю.
По-людськи нам може здаватися, що це є дуже важко, що це є неможливо робити все, що Бог хоче, а не робити собі те, що ми собі плануємо, чи можуть наші плани не співпадати з Божими. Нам може бути дуже важко деколи виконувати якісь Його вказівки чи якісь обов'язки, які є так само Його волею, бо якщо ми маємо якісь обов'язки, це вже є цей момент, що ми маємо виконати Божу волю, бо ми взяли на себе ці обов'язки. І тут чуть-чуть вертаємося текстом назад, що Христос нам скаже? Нічого, бо немає неможливого в Бога. Коли нам здається, що ми не можемо щось виконати, коли нам здається, що нам це не під силу, то ми маємо собі згадувати це, що нічого немає неможливого в Бога. Тому не біймося ставати зранку перед Богом з відкритими долонями і казати Йому: «Я, твоя слугиня, твій слуга, готовий виконувати твою волю». Коли на протязі дня будемо згадувати, що ми щось не можемо, чи навіюватися на нас щось буде, що нам здається, що це не під силу, то пригадуємо собі ці слова, що в Бога все можливо. Коли ми, люди, щось не можемо, Бог доповнить. Таких, я думаю, прикладів того, що Бог доповнює наші старання, кожен з нас, якщо добре проаналізує своє життя, то знайде безліч. Лише потрібно мати відкриті вуха, відкриті очі на те, що Бог діє для нас і скільки нам Бог помагає в цьому житті. Тому бажаю кожному з вас і собі в тому числі, щоб ми брали приклад з Пресвятої Богородиці, щоб ми вчилися від неї тої покори і того усвідомлення, що Бог – це є все. Амінь.